Привіт! Сьогодні для вас знову головні новини для українців у Чехії. Кабінет міністрів Чехії вирішив призначити на посаду координатора з питань адаптації та інтеграції українських біженців нинішню уповноважену з прав людини, досвідчену освітянку Клару Шимачкову Лауренчикову. Найближчими днями у місті Прага на Náměstí Republiky очікується відкриття відокремленого підрозділу державного підприємства «Документ» у місті Прага, які прийматимуть заяву на заміну чи видачу нових внутрішніх документів, зокрема закордонних паспортів, ID-карток чи посвідчень водія. Україна стала вже на крок ближчою до зони безплатного роумінгу ЄС. Єврокомісія схвалила пропозицію щодо включення положення про роумінг до Угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Таке рішення наблизить Україну до зони вільного роумінгу ЄС. Тепер ця пропозиція буде розглянута Радою Європейського Союзу. Чеські боксери не братимуть участі у цьогорічному чемпіонаті світу серед чоловіків та жінок. Керівництво Чеської асоціації вирішило бойкотувати чемпіонат. До такого кроку асоціація вдалась через підхід Міжнародної федерації IBA щодо боксерів з Росії та Білорусі. Їм дозволили виступити на своїх змаганнях під державними прапорами, незважаючи на військове вторгнення в Україну. Асоціацію очолює взагалі росіянин, який має дуже тісні стосунки з президентом Росії Владіміром Путіним. І все оплачує «Газпром». Скаути міста Брно виготовили окопні свічки для українських цивільних та військових в рамці акції «Світло а тепло про Україну». Браво! Управління Державної інспекції праці під час перевірок дотримання умов праці українських біженців у Чехії виявило порушення законодавства у трьох чвертях випадків, а саме 330 порушень законодавства із 434 перевірок.
Накладено штрафів на суму майже 5,5 мільйонів чеських крон. У випадку 119 осіб, працевлаштованих через агентство, було виявлено недотримання таких самих умов оплати праці для тимчасово відряджених працівників, що й для прямих працівників. Також інспектори встановили, що 108 осіб, які отримали тимчасовий захист, не отримали доплати за роботу в суботу та неділю, а 98 не отримали доплати за роботу в нічний час. Загалом 46 біженців не отримали заробітну плату за понаднормову роботу в повному обсязі, а 16 із них не мали письмових трудових договорів. Безкоштовне вивчення англійської мови для українців стає все більш доступним. Варто лише знайти час, мотивацію і сили. З'явилася нова платформа, над якою співпрацювали Міністерство культури та інформаційної політики України, Міністерство освіти і науки України та Асоціація інноваційної та цифрової освіти. За допомогою платформи можна пройти тестування для визначення рівня володіння англійською мовою, а також знайти оптимальні сервіси для вивчення та отримати ефективні методики навчання. Наприклад, проект Lingva.Skills. Також українська освітня платформа Prometheus, яка, крім безкоштовних курсів англійської мови, пропонує безкоштовні IT-курси, курси воєнного часу, курси з економіки та фінансів, підприємництва, HR, української мови та багато інших. Центр для інтеграції іноземців Centrum pro integraci cizinců запрошує дітей від 3 до 5 років та їхніх батьків у клуб чеської мови у місті Прага. Організація також оголошує набір на безкоштовні курси чеської мови для дітей різного віку, рівень А0. Дата проведення 27 лютого – 26 квітня 2023 року. Розклад: понеділок, вівторок, середа, плюс четвер 20.04 з 10:00 до 12:00. Місце проведення: Центр інтеграції іноземців, Прага, Пернерова, 10, 32. Вартість безкоштовна. Реєстрація за посиланням. Додаткова інформація за телефоном або емейлом.
В березні 2023 розпочинається безкоштовний проєкт «Уроки для життя для українських підлітків». Безкоштовні онлайн-заняття з цифрової і фінансової грамотності, безпеки в інтернеті, профорієнтації та психологічної стійкості. Періодичність занять раз на тиждень, тривалість курсу 2 місяці, березень-квітень. Формат навчання онлайн, мова навчання українська. По закінченню цього курсу кожен учасник отримає сертифікат. В межах курсу будуть проводитись уроки з цифрової грамотності і безпеки в інтернеті, фінансової грамотності і підприємницьких навичок, профорієнтації та будови подальшої освіти та кар'єри, soft skills, м'яких навичок та психологічної стійкості. Реєстрація відкрита до 25 лютого 2023 року включно. Зареєструватися на курс «Уроки для життя» можна за посиланням. Триває подання заяв на вступ до середньої школи у Чехії. Заявки на вступ до середньої школи потрібно подати до 1 березня 2023 року. Потрібно заповнити заяву, її дадуть в школі, яку дитина закінчує, до 1 березня 2023 року. Кожна особа може подати дві заяви та скласти два іспити. Також можна скористатися шаблоном. Вступ 2023-2024 року для українських учнів стане ще легшим. Умови спростили через можливість складати математику українською мовою. Документи для вступу до середньої школи. Документ про попередню освіту, прохання про відмову від складання іспиту з чеської мови та про можливість складання іспиту з математики українською мовою. Якщо школа забезпечує проведення вступного іспиту українською мовою, подайте заяву і для цього. Підтвердження тимчасового захисту, звичайна копія. Іспити до середніх шкіл відбудуться на чотирирічні напрямки з атестатом. Перший термін – четвер, 13 квітня 2023, другий термін – п'ятниця, 14 квітня 2023.
На шестирічні та восьмирічні гімназії. Перший термін – понеділок, 17 квітня 2023, другий термін – вівторок, 18 квітня 2023. Додаткова дата для всіх напрямків. Перший термін – середа, 10 травня 2023, другий термін – четвер, 11 травня 2023. 24 лютого виповнюється рік від повномасштабного російського вторгнення. Рік, як українці борються за своє виживання як народу. До річниці війни у багатьох країнах світу будуть відбуватися події, які будуть проходити під хештегом LightWillWinOverDarkness – Світло переможе темряву. У Чехії 24 лютого також відзначають річницю війни в таких містах, як Прага о 15:00 на Старомєстське náměstí, у Брно о 18:00 українці зустрінуться на Домініканській площі. В місті Карлові Вари о 18:00 урочиста хода вулицею Масарика та центром Карлових Вар. Дякуємо вам за перегляд та підписуйтесь на наш канал Все про ЦЗ та слідкуйте за новинами. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити, як завжди, лайк, ви вже це самі добре знаєте, та поділитися ним. Слідкуйте за нами в Інстаграмі, в Фейсбуці, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво побачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!